Всім привіт! Мене звати Люба, і сьогодні починаю новий день. Вийшла на задній двір послухати, як пташки співають. Все, старість прийшла, да? <laughs> Не старість, мудрість. Вже виходиш і думаєш, так, що в мене тут виросло в городі? Так, зацвіла полуниця. <laughs> Да, є таке, є таке. Але чим старший ти стаєш, тим більше починаєш цінувати прості будні і прості мелочі житті. Вийшла, подивилася, огурчики нормально себе почувають. Ось ці кущі дуже виросли. Це жимолость стала така доволі велика. І ось це порічка. І порічка так хорошо себе почуває. Огурчики також вроді непогано. І полуниця вже зацвіла в мене. Так що буде толк. Сьогодні в нас п'ятниця, і ми мали їхати на кемпінг, мали їхати з палатками на озеро, але цього сезону дуже-дуже холодно, дуже довга затяжна весна. Сьогодні вже 7 червня, а в нас реально вночі ще доволі холодно, 8-9 градусів тепла, і постійно йдуть дощі вночі. І ми вирішили, що відмінимо цю поїздку, бо на мокрій землі спати, ну, таке собі задоволення. Вже почекаємо ще 2 тижні і тоді вже поїдемо. Хоча зазвичай ми завжди їздимо в травні. Уже в травні починаємо їздити, в кінці травня. А тут червень, вже 7 число, і якби ми не можемо поїхати, бо реально, ну, холодно і мокро. Якби, можливо, там холодно, це окей, то бо ми маємо обігрівач, і ми зазвичай включаємо. Но те, що мокро, і виходиш, і це все мокре, то не дуже таке задоволення. Так що їдемо сьогодні ми до зубного з дитиною, старшою дочкою, і їдемо в Winnipeg. Я сьогодні не працюю, адже я мала їхати на кемпінг. Так що поїдемо, проведемо день з дочкою. І дивіться, яка краса тут зацвіла. І вже син хоче кататися. Іду, іду. Лілія. Ладно, поїхали.
Так, ми вже вийшли з дантиста, і я в шокі. Такої краси я ще не бачила, скільки вже живу в Канаді, 8, більше 8 років. Я зайшла туди, по-перше, я не зрозуміла, чи я дійсно попала в стоматологію, чи я пройшла в якусь галерею картин. І я прям реально, я зайшла, дивлюсь, якісь картини висять, галерея картин, ну скрізь картини такі красиві, все таке стилізоване. Я така думаю, напевно, я туди не ті двері зайшла. Вийшла і стою, дивлюся, ні, пише Kids Dental. Думаю, ну, значить, туди я попала. І якраз вони мені набирають, я кажу, що я щось не знаю, чи я правильно стою, бо я перший раз до вас прийшла. Вона каже, я щойно вас бачила, ви вийшли від нас. Я кажу, да, це була я. Я назад зайшла і все-таки я попала туди. Я шокована. Кожна кімната в них там стилізована під Гаррі Поттера, наприклад. Да? Там якісь картини висять, там якісь дитячі такі всякі штучки, де можна гратися з діткам. І взагалі воно там на два поверха, і ти піднімаєшся вже на другий поверх до самого стоматолога. І там кожен кабінет теж чимось декорований. Там ми зайшли, там маленькі такі на стіни поприліплювані такі, ну, класні всякі приколи для діток, там Лего, наприклад, да? Чи якісь маленькі єдинорожки, як декорація зроблена, щоб дітям було цікаво. Вона так зацікавилася, вона все слухала лікаря, лікар такий зразу до неї в контакт пішов. Вона йому приготувала малюночок з самого ранечку намалювала для лікаря, сказала, перший раз туди прийшли, ми вже з подарунком, і він нам подарунок подарив. Ну, взагалі, задоволена, супер. Побачимо, як з страховкою, бо тут у них трішки інша система. Ти платиш відразу, а тоді вже страховка з тобою зв'язується і вертає тобі гроші назад. Можливо, що це перший раз, так, можливо, так постійно в них, я не знаю. Так що 87 доларів ми заплатили за наш візит, і якщо все буде окей, то моя страховка мені верне 80% з цієї суми. То там, грубо говоря, 20 доларів, можливо, я заплачу 16 доларів, десь так.
За цей візит. І що лікар порекомендував, каже, що мама, а ви допомагаєте дитині чистити зуби? А я така стою і не знаю, що сказати, тому що вона не дається мені допомагати, вона завжди чистить сама. І якщо я хочу допомогти, вона мені просто категорично відмовляє, каже, ні, мама, я сама. А він каже, рекомендація до 7 років дитині допомагати чистити зуби. Кажу, добре, я буду старатись допомагати. І дав наклейки такі, роздруковані бумажечки і ось такі наклейки. І каже, це їм буде як мотивація. Почистили зубки і приклеїли наклеєчок. Почистили, приклеїли. І кожного дня. Оце дав для малого, я попросила, а ось це дав для малої. Так що будемо чистити зуби. І порекомендував поставити пластину їй, поки немає основних зубів, поки ще ці зубки молочні, порекомендував розширити челюсть, не знаю, як це правильно, бо дуже тісні зуби, і в мене така ж сама проблема. Коли вони вже виростають, каже, тоді вже треба буде повністю ставити пластини і ось це все виправляти. А тут є шанс, що, ну, якби ніхто гарантії не дає, якщо ти поставиш ту пластину, да, що вони трошки розширять тобі челюсть. Ну, якби є шанс і те, що воно буде не так тісно і що зуби будуть не криві. То не знаю, чи буду ту пластину я ставити. Вона виглядає ось таким чином. Ось така. Є ось така і є ось така. Він каже, така це проста, така звичайна металева пластина, яка розширяє нижню часть або верхню часть. А я поцікавилась, скільки вона коштує. Каже, 3300 доларів. Це без страховки, одна пластина. І якщо страховка покриє, наприклад, 60% чи 80%, ну то я думаю, я не знаю, чи ми будемо її ставити, ми побачимо. Так що таке. Ладно, їдемо далі в IKEA. Чому? Бо я обіцяла їй на дитячу площадку. І там в IKEA є така опція, коли ти ходиш по магазину, ти можеш на одну годину залишити дитину, і там за нею пограються, і там дитяча площадка, вона безкоштовна. Так що на одну годину піду там. Якраз мені потрібно в IKEA подивитися на декор, а вона піде собі на дитячій площадці, погуляє, пограється. Так що їдемо в IKEA. Так, думаю, зроблю собі подарунок. Ніколи собі такого не дозволяю. А сьогодні візьму собі кави. І смачної кави. Прям дуже смачної.
Hello, what can we get started for you?
В Старбаксі, ви представляєте? Мабуть, не дозволяла собі років 3.
Hello.
Can I get small latte?
Small latte. Anything else for you today?
I don't know, with one sugar, okay?
And one sugar as well. That was all for you?
Yeah.
Perfect. 521 at the window.
Боже, $5 за каву. Що за ціни? Що за ціни? Мій би чоловік сказав би, можна одне пиво взяти. Але ладно. Скільки живемо в цьому світі, правда? Час від часу можна дозволяти маленькі. No, thank you. Thank you. Можна дозволяти собі тішити себе маленькими дрібницями. Так. Так що їдемо далі. Відправила малу я на дитячу площадку туди, на годинку. І я вже давно не була в IKEA, коли вона пуста. <laughs> П'ятниця, 11 година, нікого немає, я ходжу сама. Так що погуляємо. Я все собі картини якісь шукаю. Потрібно в зал повісити якийсь комплект з трьох.
Так, вийшли ми вже з IKEA. Трохи, якщо чесно, ми застрягли там, бо дитина годину там бігала, гралася. Потім я ще забрала її, ми ще поїли, бо вона вже хоче їсти обід. І ще погуляли по самій IKEA. В принципі, я нічого не купила, крім часів. Захотіла купити часи. Ось такі звичайні, 15 доларів коштували. Тут часи, а ось тут температура визначається в кімнаті. І дуже хочу дивитися, скільки температура в кімнаті. Так що взяла тільки часи, бо реально вони мені потрібні були, бо в нас нема ні одних часів вдома, ні одних. І проблема в тому, що коли я вранці просинаюсь, хочу знати, скільки годин, я мушу вставати з ліжка і тоді шукати десь свій телефон, який я завжди гублю. І дивлюсь, а там, наприклад, п'ята година. Мені ще можна поспати цілу годину. Ну я ніколи, ніколи після того, якщо я вже встала, вже назад в ліжко не лягаю. Ну, вже в 5, то в 5, ну встала вже, що зробити. І йду займатися вже своїми справами. Так що хочу часи поставити вдома. А зараз ми приїхали в Костко на заправку. Зараз заправлюсь і поїдемо додому. Так що будемо прощатися на цьому. Всім бажаю всього найкращого. Всім пока-пока.